Він, до речі, щось раніше на вас дуже злився, а зараз вже перестав злитися. Візьму іншу колоду, щось мені воно ця не дуже подобається. Аркан Смерть у вас все закінчено з цим чоловіком. Для тих, хто робить розклади, якщо ви карту побачили, її треба озвучувати. Так, тут хтось пішов в кохаючись відносин, але людина, яка це зробила, вона цим отримала перемогу. Розумієте, якщо це ви, то ви зараз на находимо. Я думаю, ви це усвідомлюєте. Так, чи жалкує він? Причому це давно вже було. Він тут зараз в паркану помірні вже менш в стабільному стані. Так, Тобто, він просто про це не думає. Ну, Не хоче він думати, тому що коли починає думати, йому боляче. Чи жалкує він? Ви тут Зараз на великій відстані він міг кудись поїхати. По колісниці так, він кудись поїхав. Поїхав за своїми якимись потребами. Але кохання до вас полихає, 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 і це по справедливості. Тобто не просто так. Я скажу, як вам сказати так, що ви та жінка, за якою варто переживати, страждати, тому по справедливості все це його в його почутті. Він за вами дивиться. Це 100% десь як в якихось соцсетях або ну, скрізь де можна. По ночах, по ночах у нього є проблеми. У нього проблеми зі сном. Він погано спить ночами, тому що його мучає докори сумління. Він то розуміє, що він зробив багато чогось неправильно. Охо-хо-хо-хо, хашкарта випала. І тут він король жезлівий імператор. Він тут у нього є бажання діяти. Чому діяти по-імператорськи, як людина, яка вже самодостатньо готова взяти відповідальність. Він каже, у мене соціальний статус і гроші і все є. Чи правда це просто цікаво? Ну, кажуть, ханочка, питання в тому, що він зараз нічого не радіє, бо вас немає. Вас це вас, а не мене. У нього є наміри діяти до вас, але він не діє. Так чи жалкує він? Ну я бачу, що не дуже. Він вас ревнує. Це, паніте, собственник. І дуже багато про вас тут мріє. Мріє постійно.